Війна почалась тому, ну, що більшість країн, республік хочуть завоювати більше міст країн, щоб в них була більша територія, більше влади, був в них більший вплив.
Я вважаю, що вона почалася через те, що е, Гітлер вважав себе всесильним і він хотів підкорити собі багато народів і е, мати велику територію своєї влади.
Німці захотіли е, ну, е, за, забрати інші землі, прис- присвоювати їх собі. І, е, а наші співвітчизники почали від, ну, м, захищатися. Ну і так <laughs> битися за нашу батьківщину.
Територія і гроші, М- мабуть, якісь ще матеріали, які знаходяться на цій території.
Я думаю, що Гітлеру просто захотілося якби більше б землі, йому захотілося більші кордони, щоб, ну, в нього якби країна була більша, щоб, ну, якби там було більше людей, щоб він, ну, в подальшому житті міг ну, якби на якусь другу країну якби возобновити свої сили і напасти на якусь країну, щоб іще забрати поблизу, щоб ще забрати якби, ну, ну, місто.
Ну, думаю, що вони хотіли захватити наші землі, щоб тут все знищити і щось построїти таке величезне.
Тому що німці рвалися на Урал до російської території, тому що там було найбільше корисних копалин, і саме, ну, саме їм хотілося ті корисні копалини добути, для, щоб утворювати свої, ну, ресурси і здобути.
На наших землях родюча земля, на ній багато можна чого виростити. Я думаю, для цього, для копалин.
Повинні примиритися Україна, Росія. І якщо так йде, щоб всі країни мирилися, то це щоб Азія і всі інші країни, де відбуваються теракти, і, ну, країна не хоче бути цілісною.
Україна з Росією.
Всі, хто питався захопи, намагався захопити нашу батьківщину.
І з ким вони мають примиритися?
З нами і з тими, в кого вони намагалися це загарбати.
Всі люди, всі, які зараз є, якби Росія з Україною, Сирія з Ук- е, Ф- Росією. Ну, як я думаю, ну, які я знаю, такі я і кажу. Я думаю, ну, везде, даже, наприклад, от сусіди даже можуть, ну, друг другу всякі, ну, погані слова говорити, всяке таке. Ну, якщо в них якісь, ну, неполадки в, ну, з друзями, якби.
Ну, я думаю, що все, щоб всі помирились, всі жили дружно. Ну, є такі люди, які з нами взагалі общатися не хочуть і відвертаються.
І з ким? Хто з ким?
Ну, б- я не знаю, ну буває взагалі, ну, по-разному.
Повинні примиритися е, Росія, Німеччина, Україна. Ну, наші три країни, які ось е, виходить так, що ми об'єднувалися з Росією і воювали проти Німеччини, а, а зараз ми об'єднуємося з Німеччиною і воюємо проти Росії. Тобто закидаємо їх санкції, санкціями.
Росія, е, я думаю, Росія повинна заві- заверши- завершити цю війну з Україною і щоб знову був мир, злагода.